От бачите, таке велике-велике дерево. І під ним був глибокий-глибокий. Тут дикі собаки бігають, гавкають. Коротше, не будемо на них звертати увагу, поки не нападають. Так, був глибокий сигнал, дивіться, яма яка. Глибочезна, в корінні видовбав, дивіться, що там було. Такий наконечничок. Щось не фокусує. О, бронебойчик. Так що початок є, копаємо далі. Що ж, друзі, ходжу я по Київській Русі і був кольоровий сигнал. Я думав, якийсь уже чи хрестик, може, чи. Але дивіться, тут ще й скіфи попадаються. Така семочка. Приємно. Що ж, вже темніє. Бродив я по лісу, не знайшов там абсолютно нічого. Вийшов на поле, думаю, може, який кольоровий сигнал вискочить. І вискочив, дивіться, яка пряжечка з візерунками. Бачите? Схоже срібло. Прикольно. Ну що ж, друзі, приїхав я ще на одне поле. От, і щойно, бачите, моя машина стоїть, і це пройшов я так пару, ну, метрів 15, мабуть, 20. І був чорний сигнал, але він не чорний, а кольоровий. Чомусь показало чорним. Дивіться, що це. Це сімочка, я не очікував. Перший сигнал і наконечник. Оце так да. Так що будемо ходити, будемо копати. Будуть знахідки. Йшов я з пів кілометра від того місця, де я знайшов наконечника скіфського. І ось був тут чорний сигнал. От, і це у нас 23-мм снаряд від Іл-2. Буде хороше кермо, тут вольфрамовий сердечник є. Так обстукати, і буде з нього діло. Ходив я по тому переораному полю, перейшов тепер на це поле. От, і попадаються ковані цвяхи. Інколи рідко, але попадаються. І був кольоровий сигнал, я думав, фольга, ну воно фольгою. І звук був. Дивіться, що тут лежить у нас. Опа. Це таки монетка і, мабуть, срібна. Така, як полторачок. Так, друзі, це полторак. Ой, який гарненький. З хрестом. Це люблю я такі знахідки.
Так, що у нас тут? Герб намальований. Ну да. Гарна монетка. Забираємо, копаємо далі. Можливо, тут хата стояла. Бо ковані цвяхи попадаються. Так, друзі, попалось мені отаке колечко. Ну, як завжди, мідне, бідняцьке. От, і в цьому місці вон площа, там я знайшов монету срібну велику. Блін, я забув, як вона називається, польська, 1690 якийсь там рік. Блін, от вилетіло з голови. Ну, неважно. Тут взагалі дуже багато монет було по цьому квадраті. Так що зараз трава прилягла після снігу. Так що зараз ще може щось бути. Заскочив я на ще один двір. От, і був один кольоровий такий сигнал. Так, я думаю, це п'ятачок. А от який рік? Ага, вже 46-й. Все одно класний, дивіться, який. Люблю їх копати. Так, ось тут була хата. Нижче пішли городи. Далі ліс. І був сигнал, дивіться, круглячок. Я ще не знаю, що за круглячок. Ну, більше всього, що однушка Ніколаївська. А ні. 20 копійок, рамочник. Дивіться, який 40-й рік. Двадцятка. Ну що ж, приємна знахідка все одно. Вітаю, друзі! Приїхали ми на коп. На отаку грядочку чи поле, чи ж, ну, коротше, невеличке поле, великий город. От, і був у мене кольоровий сигнал, такий як монета. Ну, думаю, вже пощастило. Точно, дивіться. Опа. Що це в нас? У, це в нас полушка, друзі. Тут, значить, у 18 столітті жили люди, це добре. Так що вітаємо себе з першою монеткою і ходімо далі. Прибор у мене продовжує глючити, працює не так, як повинен. Ледве-ледве вдалося його хоч трохи налаштувати. Коротше, треба здавати в ремонт. І так, зійшов я з огорода, там, кроме дроту та пробок, не знайшов нічого. То перший кольоровий сигнал була монетка і все. Перейшов я на дворище, ну, зразу тут сміття багато місцями. Потім звідси за цим сарайчиком я викопав ось отаку річ одну. Це самовар. Я так думаю, що самовар, бо в одній ямці була ручка самовара. Ось. Ну, я думаю, там ще щось буде.
Так. І отака деталька там була ось. З воза чи щось це. Так що старі речі, кованина різна попадається, я думаю, щось буде цікаво. Сокира якась царського періоду або ранньорадянська, ну, видно буде. Так, друзі, отака стара яблуня. Товстелезна, дивіться, ось лопата. А яка яблуня. От, і під нею був сигнальчик кольоровий. Якийсь п'ятачок. Видно, що до реформа. Те, що до реформа видно. О, є 43-й рік, уявляєте? 43-й рік, рідкісний п'ятачок. Так що сьогодні в мене коп, можна сказати, вдався. Гарна монетка. Копаємо далі. Так, біля порогу, біля тієї хати. Я викопав, дивіться, якого трока. Ух. Да. Це з війни ще, з артилерійського тягача. Опа. Важкий. І таку гирю, дивіться. Не знаю, мабуть, на 16 кілограм чи на, хрін його знає. Ні, на 8, мабуть. На 8 кілограм, походу. Півпудова. Тут прикольно. Заліз я на горище цієї хати, тут двері вибиті, дверей взагалі нема. Дивіться, що я тут знайшов. Отака гребінка. В гарному стані, всі зуби цілі, мабуть, треба її забрати. Що ми і зробимо. Так, друзі, викопав я серед різного металолому таку байду, блін, кілограм 20, якщо не більше. Ух, такий редуктор якийсь. З чого він, я не знаю, але він дуже важкий. Під квадрата тут. Можливо, хто знає, підкажіть. Ну що ж, друзі, бачите, яка хатинка. Гарненька, доживає свого віку. Якось сумно від цього. Жили люди. Така, дивіться. Приємно дивитися. Червона черепиця. Багато я там цікавих речей, друзі, знайшов, я вам не показував. Я думав, вже покажу, я в рюкзак уже загрузив. Просто валялося серед хламу на полу. Так, друзі, вийшов я з дворів з тих або з двору, я от по одному тільки ходив. Вон наш шеврик стоїть. Такий березовий лісок, дорога пішла вниз. Ось дивіться, звалена дерева, ось. Деревина звалена, береза. І що, дивіться, був сигнал. Був сигнал чорний, але величенький. Дивіться, що це, блін.
Дивіться. Оп. Як думаєте, що це? Блін, це рама. Рама затворна із гвинтівки Мосіна. І дивіться, що це. А це шматок ствола. Шматочок ствола, мушка збита. Так, подивіться тільки, яка ікона валялась на підлозі у тій старій хаті.
Льошик, що таке? Це нормально?
Так, ось що ще мені вчора попалося в тому або покинутому будинку. Дивіться, які рамки гарненькі. Підуть на оформлення колекції якоїсь. От, дивіться, які гарненькі різьблення. Ну, це звичайно, але стара все так. А це ось попалося дзеркало таке. З чого воно може бути? Можливо, хто знає. Чи з автомобіля, мабуть, з якогось, а з якого, хто знає. От гребінь вчора попався, але, на жаль, такий дятел, як я, взяв його, скинув з горища, і він побився. І піде на реставрацію якоїсь сокири, отака ручка. Так що, отакий у нас вчора і коп був, і пошуки по заброшках, і ще попалося таке галіфе, дивіться. От. Тоже така знахідка без дирочок. От солдатське галіфе. Тканина, дивіться, подвійна діагональ. От, підуть, можливо, на перероблення, на реконструкцію. Так що ми врятували декілька речей історичних, можна сказати. Ну що ж, друзі, до зустрічі, до нових пошуків. Слава Україні!